Харківський театр для дорослих на сцені Мукачівського драмтеатру. Закарпатців чекає вистава під назвою «Коханці». На сцені двоє. Він одружений, вона заміжня. Ніхто не кликав справжнього кохання, але воно прийшло без запрошення і зруйнувало все. Народило те, про що не можна говорити і не можна показати. Це перший міні-тур Харківського театру для дорослих після початку війни в Україні.
Наша трупа після війни, а, а, там жіно, жіночий состав, він взагалі роз'їхався і зараз знаходиться не в Україні, а чоловічий в різних містах, дехто залишився в Харкові, дехто навіть а, служить. Репетиції проводили онлайн, хоча вони виставу знають, але треба згадати і тексти, підтексти, і емоційні відносини. Тому ми а, два рази на тиждень зустрічаємося так от на моніторі через інтернет. А вони приїдуть шістнадцятого числа, шістнадцятого листопада, ну так, я скучив і буду радий, і вони будуть жити в мене ці три дні, коли ми будемо їздити в Хуст, і в Ужгород, і Мукачево. Я сподіваюся, що вони, ну, якось ми наш репертуар будемо вже підіймати знову і будемо вже намагатись його робити і в інших містах.
«Коханці» – це драма, поставлена режисером із Харкова Кирилом Душином за найвідомішим творінням Антона Чехова. Це розповідь про всю правду складного кохання людей, які вже давно у шлюбі.
Вистава, яку ми, скажімо, ми ну, у п'ятнадцяти містах її вже грали, так, і вже гастролюємо давно з нею, і вже знаємо, як і глядач реагує. До речі, останній раз ми грали її у Миколаєві, а у п'ятнадцятого лютого. п'ятнадцятого лютого приїхали додому, через тиждень почалася війна. Хоча це і драма, це не комедія, але там є і комедійні моменти, і люди і сміються, і співчувають акторам. І взагалі ця вистава так спланована, що вона йде на інтерактив з залом, тому глядачеві не тільки спостерігати можна, але ще і якось діяти поруч з актором.
Режисер Кирило Душин запропонував, аби вистава «Коханці» залишилася тут із місцевими акторами. Уже сьогодні артисти Мукачева разом із режисером вивчають ролі та готуються до відвертого виступу перед публікою.
Платье поправил, да.
Под платье она раз убрала, то есть я убираю.
И вот, да, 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 следующую, да.
Ну, не сегодня.
Да, да. Текст выучить и легче будет, бо руки будут свободны.
Ну, конечно.
Конечно. Вот. У, лю- у людей
Вместе сказали.
У людей порядных.
порядных. Так.
Нерішучих, важких на підйом, виростають у справжню задачу.
Та-та-та. Та-та-та. От для неї задача це.
Була розмова з режисером, була от перша репетиція з колегою, з актором, тому так, вже починаємо роботу. Доволі оригінальний, тому що це дуже цікава форма, тому що це не драма, це не драматичний твір, там немає він сказав це, вона сказала це. А, і тому до цього треба ще пристосуватися. Це така задача акторська, дуже цікавий виклик. Це вистава, як би банально це не звучало, про кохання, про різні його види, скільки людей, стільки різних видів кохання. Про те, наскільки вона така гірко-солодка завжди приходить, воно завжди зі своїми складнощами, як деякі люди не витримують і ламаються, а деякі витримують і отримують дуже велике щастя в своєму житті.
Виступити з виставою «Коханці» мукачівські актори планують вже у грудні цього року. А листопад на себе беруть талановиті артисти Харкова. Приєднуйтеся і не пропустіть виставу для дорослих сімнадцятого листопада в Хусті, вісімнадцятого в Ужгороді і дев'ятнадцятого в Мукачеві.